9 червня у 48-й день народження Джонні Деппа Гутен Морген пропонує топ-5 найкращих фільмів за участі актора. На п'ятому місці Джонні у ролі славнозвісного Джека Горобця.
Перепрошую, капітан Джек Горобець.
І хоча нещодавня четверта частина не вразила критиків так, як попередні, сподіваємось, п'ята стрічка піратів, яка вийде 2013-го, стане гідною кінцівкою кіноепопеї. Ви любите шоколад? Якщо ні, то після перегляду одноіменного фільму ви зміните своє ставлення, а драма за участі Джонні Деппа та Жюльєт Бінош не лишить жодного байдужим. Третій щабель топу посідає дивна стрічка, заснована на реальних подіях «Кокаїн». Її дивність у першу чергу полягає у ролі Деппа. Неймовірний романтизм та пристрасть Джорджа до наркотиків зробили героя Джонні найбільшим наркобароном, як на екранах, так і в історії США. Срібло нашого рейтингу отримує трагікомедія «Едвард Руки-ножиці». Джонні у ролі небагатослівного хлопака з ножицями замість рук став найзнаковішим героєм фільмів Тіма Бартона. А зворушливу історію між Едом і Кім, яку зіграла Вайнона Райдер, Гутен називає найромантичнішим епізодом 90-х. 1917 рік. Журналіст Рауль Дюк і його адвокат Гонзо вирушають у серце Америки – Лас-Вегас. І все було б звично, як завжди, якби Рауль по дорозі з Вегасу не вирішив повернутися туди знову. 2 години культового трешу у стрічці «Страх і ненависть у Лас-Вегасі» і посідають перше місце топу від Guten Morgen.